Добрий день! Шукаєте собаку для сім'ї, щоб була другом для дитини? Яку ж породу обрати? Мене звати Харі Марс, і сьогодні розкажемо вам про найпопулярніші породи собак для сім'ї. І так, на сьогоднішній день я створив такий топ порід собак. Французький бульдог. Ці тварини спокійні та поступливі, добре йдуть на контакт навіть із чужими людьми, іншими собаками, котами та маленькими дітьми. До того ж вони грайливі та кумедні, завжди готові пограти з м'ячиком, а вночі сплять біля ніг господарів. Порода французький бульдог відмінно підходить як літнім, так і молодим людям. Якщо ласкаво звертатися з улюбленцем, він відповість вашій родині любов'ю і відданістю. Йоркширський тер'єр. Як і всі собаки, йорки потребують ранньої соціалізації. Соціалізація з дитинства допомагає тим, щоб ваш йорк був доброзичливою вихованою собакою. Йорки можуть добре ладнати з іншими домашніми тваринами, включаючи котів, якщо спілкуватися з ними в ранньому віці. Однак вони сміливо переслідують незнайомих собак, навіть тих, які переважають їх у десятеро. Бо це ж все ж таки тер'єри, тому будьте уважні під час прогулянок. Чихуахуа. Характер у породи не найпростіший. Це пов'язано з їхнім мексиканським минулим. На генному рівні в них закладено обережність та уважність. Серед добре знайомих осіб вихованець перетворюється на душу компанії. Він веселий та енергійний. Собака всіма силами намагатиметься привернути увагу, бігаючи по будинку і при цьому гавкаючи. Вельш коргі Кардіган. Цих собак часто вважають Ейнштейнами у собачому світі. Вони активні, швидко навчаються і настільки витривалі, що можуть стомити навіть спортивного господаря. Їм подобаються всі види дресирування з винагородою, ігри та собачі види спорту. Тому цій породі потрібний господар, який може задовольнити величезні потреби собаки у фізичних вправах та розумовому стимулюванні. Вони тісно прив'язуються до своїх господарів і стають ідеальними компаньйонами для енергійної сім'ї. В ідеальному випадку основна робота собаки має бути, як мінімум, схожа на процес випасання худоби. Саме така діяльність в основному і зробила цю породу такою, якою вона є зараз. Лабрадор ретрівер. Лабрадори – це собаки для сім'ї. Вони швидко стають її активними членами. Вони потребують спілкування в буквальному сенсі. При цьому особливістю характера лабрадорів є те, що собаки примудряються не набридати. Вони вміють підлаштовуватися під настрій людини і навіть його звички. Собаку можна навчити приносити якісь речі, включати світло, закривати, відкривати двері. Позначаються високі інтелектуальні здібності пса. Когось може хвилювати, як будуть ладити лабрадор і діти, але турбуватися не потрібно.
Любові у цієї собаки вистачає навіть на сторонніх, а про дітей і господаря і говорити нічого. Вона відмінна доглядальниця і компаньйон. Німецька вівчарка. Що стосується характеру, то німецька вівчарка вважається дуже вірним другом зі стабільною психікою. Якщо німець чистокровний, то негативні риси характеру в ньому будуть відсутні. Це і робить дану породу цінною і унікальною. Покликання і мета життя такої вівчарки – вірна служба своєму господареві. Собака не любить байдикувати і довго спати. Німець радіє кожній можливості проявити активність і бути корисним своєму власникові. Тому вихованець завжди радий скласти компанію господарям і на службі, і в розвідці, чи на звичайній прогулянці. Неправильним стереотипом вважається думка, що німецькі вівчарки злі і недоброзичливі щодо інших тварин і людей. Агресія проявляється у німецьких вівчарок, якщо вони відчувають небезпеку. Собаки самі здатні аналізувати і сприймати різні ситуації. Тобто, якщо вихованець відчує, що хтось хоче фізично образити вас, вона не буде чекати команду до дії, а почне гавкати на противника. А в ситуації крайньої небезпеки накинеться на нього. Також собака вважає господарем тільки одну людину. Йому і належить займатися вихованням вівчарки. Це не означає, що до інших членів сім'ї вона байдужа. Вона доброзичлива і прив'язана до всіх членів сім'ї. Особливо вона обожнює дітей, з якими може довго грати і пустувати. Найкращим другом може стати не тільки собака, яка має якусь породу. Справжнім другом може стати будь-яка собака з притулку або просто з вулиці. Обираючи цуцика, незалежно від породи, в першу чергу треба звернути увагу на такі речі. Тварина повинна бути вакцинована двократно від вірусних захворювань та лептоспірозу з підписом та печаткою лікаря у ветеринарному паспорті. Дегельмінтизація. Перша обробка повинна бути з інтервалом 7-10 днів, а до 6-місячного віку профілактика раз на місяць, потім вже раз в 3 місяці. Вік малечі має бути від 2,5 до 3 місяців. Чіпування. Багато випадків, що придбали цуцика вже чіпованого, але заводчик не пояснив, що тварину треба зареєструвати на сайті Animal ID. На цьому сайті власник вводить свої дані та дані тваринки, бо без реєстрації цей чіп не має ніякого сенсу. Візуальний огляд цуцика. Зверніть увагу на стан та якість шерсті, вушних раковин, наявність бліх і взагалі на фізичний стан цуцика, на його активність та фізичний стан. Якщо щось з цих пунктів не зроблено заводчиком, то ви повинні про це знати і зробити самі, бо здоров'я цуцика – це і ваше здоров'я. Обираючи собі собаку, пам'ятайте, що ви заводите собі повноцінного члена сім'ї, якого треба любити та доглядати. Слава Україні! Слава нації і капець Російській Федерації! З вами був Харі Марс. Підписуйтесь та ставте вподобайку. До зустрічі!